Вітаю всіх! Як енергія аркану Сила будуть впливати на нас 11 березня 2025 року? Енергії дня нейтральні. Тому у цей день, можливо, для когось буде актуальна тема енергії, життєвої сили, проявлення вашої волі. Можливо, в когось буде завищена самооцінка. А для когось буде проявлення творчості, а можливо, і навіть вашого авторитету у певних питаннях. Також в цей день, можливо, будуть виникати ситуації, які будуть потребувати ваших енергійних і активних дій. І також емоції, можливо, будуть вам дещо заважати, тому потрібно буде контролювати ситуації. Але у вас вистачить енергії, щоб здійснити свої плани, і, можливо, ви будете до Всесвіту і до своїх енергій підходити з таким творчим розкриттям себе і вільної взаємодії із усім світом. На роботі і в бізнесі, можливо, ви зможете здолати певні перепони або отримати винагороди. Також, якщо хто планує працевлаштуватися, можливо, ви отримаєте гарну протекцію. Хтось зможе заключити взаємовигідні контракти, і інвестиції в цей день будуть вдалими. Допомагати буде вам приплив творчих сил, азарт і натхнення. В особистих стосунках можливо пристрасть, чуттєві задоволення і бурхливі захоплюючі стосунки. Можливо, також буде навіть відчуватися сильна емоційна пристрасть, і партнери будуть розуміти і підтримувати один одного. І порада на цей день. Володійте своєю силою, навчіться її проявляти і будьте впевнені у своїх досягненнях, рухайтесь до мети і долайте перепони. Якщо виникають труднощі, то не рухайтеся на пролом, а шукайте ті шляхи, які допоможуть вам досягти вашої мети найкращим шляхом, там, де не буде виникати забагато перепон. І ще, можливо, в цей день варто звернути увагу на потреби свого тіла. Для когось, можливо, потрібно або відвідати якийсь спортивний зал, а для когось, можливо, для тих особливо, хто займається така робота сидяча в людей, де малорухлива, то вам потрібно більше прикладати зусилля для того, щоб отримати фізичні навантаження. А для когось, можливо, навпаки, краще перепочити і отримати маленькі радощі від життя. Тому в цей день гарно буде, якщо ви зможете відновити свою енергію і направити її на корисні справи, а не витрачати просто так.
Все, чим ви будете займатися в цей день, повинно приносити задоволення. Також проявляйте свою активність, рішучість, сміливо відстоюйте позиції, але пам'ятайте, що вам потрібно контролювати себе і свої емоції. Для кого актуально, розширюйте коло спілкування і, можливо, щоб вирішити якісь певні проблеми, закликайте всю свою волю і використовуйте ясність свого мислення і чистоту своїх намірів. Тобто керування в цей день повинно бути м'яким, з розумінням, але і наполегливим. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, хай цей день принесе вам життєву силу, натхнення, розкриття вашої творчості, миру вам і гарного дня!